Горизонтальний слайсер STvega Meat Hor Slicer H шістнадцять A – це професійна машина, створена для точного та акуратного нарізання охолодженого м'яса, курячого філе та риби на рівні однакові слайси. Обладнання дозволяє працювати з продуктами різної щільності та структури, зберігаючи їх форму, текстуру та товарний вигляд. Принцип роботи продуманий до дрібниць. Оператор подає шматок продукту на транспортер, після чого він плавно рухається в зону різання. Верхня та нижня стрічки синхронізовані між собою. Вони надійно фіксують продукт і утримують його в правильному положенні. Завдяки цьому кожен зріз виходить рівномірним, без зміщення та деформацій. Горизонтальний ніж рухається плавно та стабільно, даючи чистий зріз навіть на делікатних видах філе. Машина легко справляється з м'якими еластичними продуктами, а також з щільним м'ясом, де важливо уникнути розривів. Можна виконувати як тонкі зрізи, так і багатошарову нарізку, залежно від потреб виробництва. Велика увага приділена стабільності роботи. Система притиску автоматично регулює тиск, щоб продукт залишався цілим, а зріз був однаковим від початку до кінця. Рух стрічок і ножового механізму синхронізований, тому машина впевнено працює навіть на високих швидкостях. Конструкція слайсера розроблена для зручного обслуговування. Ріжучий вузол та транспортери мають легкий доступ для очищення, а всі контактні поверхні виконані з харчових матеріалів, які забезпечують гігієнічність і довговічність обладнання. STvega Meat Hor Slicer може працювати як окремо, так і в складі виробничої лінії. Його часто використовують у м'ясних цехах, підприємствах з виробництва напівфабрикатів та на рибопереробних лініях, там, де потрібна точність і стабільна якість кожного зрізу. Це надійне рішення для виробництв, які хочуть отримувати однаковий результат, зменшити ручну працю та підвищити продуктивність. Компанія STvega забезпечує сервіс, налаштування та можливість протестувати обладнання у нашому шоурумі в Києві, щоб ви могли оцінити роботу машини на власному продукті.